Четвертий Максим Борисевич, сьомий Олександр Борисков, 11-й Дмитро Епіфанцев, 21-й Ярослав Степаненко, перший номер, голкіпер команди. Банніко помиляється, Олексієнко перехоплює, пробиває і влучає в Борисевича. Чудово Борисевич перекрив. Степаненко, Олексієнко розіграли. Скидка. Удари. І Степаненко просто відбив. Олексієнко буде от м'яч з бокової. Передача на Крамовську, пробиває. І чудовий гол Олексієнка. Олексієнко буде от м'яч. Степаненко, довга передача на Бань. Ільїн робить скидку на Борискова. Допоміг зараз, оскільки небезпечно було. Степаненко на Ільїна. Ільїн намагався прострілити на кутовий. Швиденько ввели м'яч у гру гравці Крила Донбасу, оскільки програють. Рахунок Борисевич помиляється, а Крамовський пробиває і забиває в порожні ворота. Яна кутовий. Швиденько ввели м'яч у гру гравці Крила Донбасу, оскільки програють. Рахунок Борисевич помиляється. Радіє вболівальників забитими голами. Ну і гучна підтримка вболівальників команди ФК «Юкі». І забиває зараз Борисевич швидко на відбиває. Радіє вболівальників забитими голами. Ну і гучна підтримка вболівальників. І штрафний удар на користь команди Крила Донбасу. В один дотик намагався пробити Ільїн. Себе м'яч і аут на користь команди ФК «Юкі». Акрамовський, довга передача на Олексієнка. Зуй на Олексієнка проходить передача, Олексієнко обігрує Степаненка і забиває чудовий гол. 14 себе м'яч і аут на користь команди ФК «Юкі». Акрамовський, довга передача на Олексієнка. Зуй на Олексієнка проходить передача.
Здравствуйте. А вы Пробиває зараз Борисевич, чудова нагода на Акрамовського. Акрамовський п'ятою віддає на хід Олексієнку. Чудова комбінація від команди ФК UKI. Йде в обіж. Олексієнко пробиває і не влучає по воротах поруч. Баніков. Перехоплення від Акрамовського. Акрамовський виходить віч навіть з голкіпером і не влучає зараз. Калюжин з м'ячем розпочинає атаку. Команда ФК UKI віддає передачу на Лещенка. Лещенко на Калюжина, і Калюжин забиває. І Калюжин з м'ячем розпочинає атаку. Команда ФК Підняти рахунок в цьому матчі, оскільки дуже ефектно Борисевич є нагода, пробиває від Лещенка м'яч.
Бабка де.
І порушив правила Борисевич. І забиває команда. Ілліна. Іллін повертає м'яч на Банікова, то відразу на Степаненка. Степаненко пробиває і влучає прямісінько до руку голкіпера. І що ж, голкіпер команди ФК UKI забиває в порожні ворота. І рахунок матчу. Ілліна. Іллін повертає м'яч на Банікова, то відразу на Степаненка. Степаненко пробиває. Баніков віддав передачу на Борисевича, Борисевич на Ільїна. Ільїн йде в обіж, віддає передачу удар Банікова і блокує удар Банікова. Борисевич пробиває, до добивання в нас Ільїн і кутовий удар. Олексієнко віддає передачу на Лещенка, Лещенко на Олексієнка і забивають м'яч команда ФК UKI після того. Олексієнко йде.
Перехоплення від голкіпера і порожні за ворота. За дивом, після того, як голкіпер відбиває м'яч, забиває м'яч. Степаненко з м'ячем. Борисков забиває п'ятою. І рахунок матчі. Степаненко з м'ячем. І забиває в нас ФК UKI. Гімн України. Завершується в нас матч. Можна.